Якщо ви годуєте дитину сумішшю, зцідженим молоком, часто подорожуєте при цьому або просто хочете полегшити побут з дитиною, тоді варто звернути увагу на нагрівач пляшечок R Z T K BottleHeat десять ватт. Це компактна та зручна річ, з якою зручно та безпечно підігрівати дитяче харчування. А найголовніше, воно буде рівномірно нагріте, а не десь більше, а десь менше, завдяки технології охоплювального нагрівання. Підходить цей нагрівач майже для всіх видів пляшечок – прямої, грушоподібної, квадратної або звуженої форми. Всього п'ять автоматичних рівнів температури з можливістю ручного перемикання п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок шість, сорок два, тридцять вісім градусів. Нагрівач поступово знижує тепло і підтримує температуру тридцять вісім градусів, щоб у вас завжди була готова пляшечка без необхідності повторного нагрівання. Працює від акумулятора, заряджається через порт Type-C. Можна заряджати від павербанка, автомобільного прикурювача тощо. Для останнього є адаптер у комплекті. R Z T K BottleHeat – нагрівач, з яким ваше материнство стане трішечки легшим.